У меня эскиз в цвете, в таком небольшом варианте. А сюди я підглядаю для того, щоб знати, якого цвіта нітки мені брати. Майстриня Юлія Балода розповідає, як створює гобелен за процесом плетіння полотна може спостерігати кожен. Свою творчість представляє на виставці «Art for You. Юлія говорить, що на створення одного гобелену може піти до п'яти місяців. А станок за яким працює, їй змайстрував батько ще 15 років тому. за кресленням вчителя майстрині принцип роботи заключається в тому, що є вал, на него натягиваются, в каждой ниточке привязываются такие ремески, ни, ниточка к ниточке. И когда я поворачиваю педальку, нажимаю, открывается зев один. А когда я в другую сторону поворачиваю педальку... Открывается здесь второй. Ну, грубо говоря, ниточки у меня через один. Из-за этого получается нитки переплетаются. Вот как тыны раньше украинские плели. Точно так же и ниточки между собой переплетаются через один. За счет этого он не распустится. І вообще, вот, если что-то ошибился или не тот цвет положил, его очень сложно распустить. На виставці представлена і графіка Юлії, а також гобелен із різдвяними мотивами. Цього тижня це ткане полотно відправиться до Києва. Майстриня говорить: мистецтво плетіння гобелену в Україні сьогодні популярне. Є мастера, є целий гільцей текстильщиков, которые занимаются іменно гобеленами, є різні техніки, різні школи. тому це это очень направление. Сейчас, как-то, вот Знову сила розвивається очень сильно. У кожної мастерицы своя техника. Моя унікальність в тому, що я много цветов, сама делаю эскизы, і поэтому второї роботи такої, ну, просто невозможно. Це в единственном екземплярі. Що стосується виставки Art for You, то це проект чотирьох творчих херсонок, серед яких і вже наша знайома Юлія Балуда. Кожна дівчина презентує свій унікальний напрям, та розмістилася експозиція у нетоповому місці для мистецтва. На третьому поверсі торгового центру «Адмірал». Про те, як розташовані роботи, розповідає дизайнерка Юлія Мазунова. Мне очень хотелось, чтобы наши работы, которые вот такие совместные, они были первыми. Дальше потом шли фото Єлени Григорян. Потом її фото, которые заканчиваются серией со светом, ну, то есть то, в чому участвовал у нас Аня, тоже совместные работы переходили, подсвечивались уже на мои работы. То есть там тоже теплий свет переходит, и дальше уже такой какой-то уют, какие-то роботи работы. И... І фотозони, тобі, вони, от, то есть чтобы они вот где-то все время букакою. Вони была такая какая то зацепка с предыдущими работами. На выставку Юлия підготувала вже знайомі херсонцям роботи: сукні, колоритні м'які кажани та велетенські очі. Презентувала і новий виріб. Это наша фотозона, то тобто есть она специально сделана таким образом, чтобы под средний рост примерно крылья находились там, где надо. Так что девушки могут спокойно фотографироваться здесь и красиво получить фото. Крыла створювалися специально для выставки, в авторской технике. Это моя авторская техника, то тобто есть она базируется на известной технике в рукодельных кругах Crazy Фел. Я использую разные декоративные материалы: ткани, нитки, сельзальт, то есть какие-то натуральные травы, то есть то, что может храниться долгое количество времени. Берется основа определенный выкройка, сначала рисуется, потом раскладываются эти материалы. Потом сверху закрывается водорастворимым флизелином. А потом, когда попадает это все в воду, верхний флізелин исчезает, и ты видишь, что у тебя получается в итоге. Это все определенным образом скрепляется, прошивается, и получаются такие штуки. Рушаємо далі. Натрапляємо на світлини Олени Григорян. Про її роботи розповідає художниця Анна Грохольська. Для деяких фотографій дівчинки позувала Це фотографії, зроблені у темряві з допомогою світлових ефектів на довгій витримці. Тобто модель стоїть, позує, і треба стояти і не рухатись там декілька секунд. А інший асистент він розмахує цими світловими якимось м'ячем або якимось тросом підпаленим і. Малюється світлом. Анна проводить екскурсію і своїми картинами. Перед гостями виставки Живопис тут як і абстракція, так і натюрморти. Ця відносно нова, це натюрморти зимовий вид з вікна. Дуже її люблю. Вона мені подобається така за кольором стримана. Оці дві роботи: ця весна, а ця осінь. Оця осінь, вона от найновіша, вона навіть трохи береться. Під настрій пишеться. Я не знаю, що мене вийде в фіналі. Тобто я просто беру. Кольори, які хочу задіяти, які мені подобаються, і отак воно виходить. Тобто... Це як дзен. Разом із тим художниця Юлія Мазунова говорить, в торговому центрі їх зустріли дуже привітно, допомагали у багатьох організаційних питаннях. І такий досвід співпраці однозначно можна вважати позитивним. Для мене це перший опыт торгового центру. Тобто, я не совсем представляла, как это может быть, але мені дуже понравилось поміщення. Просто когда сюди перший раз попала, увидела эти окна в пол, ніші, которые я просто розуміла, глаза, вони где они будут ніші, які для моїх крилів, допустимо, не бону их придумала, что туда срочно их надо. Ну, в общем, очень пространство хорошее, И пространство настолько как-то достойно того, чтобы его заполнить, то есть не выставить то, что у тебя есть, только вот именно обыграть это пространство. И возможно, если бы было времени побольше, это можно было бы, ну, естественно, сделать что-то ещё более интересное. Нагадаємо, що виставка Art for You триватиме ще протягом двох тижнів, до середини грудня. На фейсбук сторінці події організатори анонсують майстер-класи та різноманітні мистецькі події. Свої гості й просять дотримуватися і карантинних обмежень.